Ця книга почала змінювати моє життя. Я її почала писати, і <laughs> почали змінюватися мої життєві сценарії. Моє серце почало змінюватися, почали змінюватися люди навколо мене, хтось зникати, хтось з'являтися. І ця книжка, вона стала для мене якоюсь містичною. І я не могла її писати так, як пише Мішлен, що прийдіть, будь ласка, в пузату хату, там подадуть вареники, від яких щекають, або підіть у світ кави і випийте каву, від якої обов'язково здійметься тиск. Я писала по-іншому. Писала у стилі Вірджинії Вульф із «Потоку свідомості», трошки у стилі Оскара Уайлда, якого обожнюю. Писала поетично, трохи як Ліна Костенко, тому тут ви побачите впливи моїх улюблених авторів. І тут малюнки гарні, я тому просила побільше малюнків, <laughs> щоб було що подивитися, роздивитися.
Які книжки ви читали у дитинстві?
Я читала все, що було вдома. Я прочитала всю Агату Крісті, мені подобались детективи, ще Вальтера Скотта читала. Дуже подобався Теодор Драйзер. Це письменники, яких я перечитала в дитинстві. Я їх так рано прочитала, що тепер доводиться перечитувати деяких, бо забулися певні сюжети. І коли ти дорослий, ти по-іншому дивишся на речі. Розумієте?
Ваша улюблена казка?
Моя улюблена казка про снігову королеву.
Речі, яка тебе, скажімо, може зупинити.
Я, наприклад, прийшла. Хочеш бути успішною, то треба робити те, що не робили інші. В Україні для журналістика не зовсім поширене явище. Я хотіла відверто.